А, бачиш, он диво аеродроп на даху будинку? Нам туди.
Їбануться. Ми долетим.
А тут пориви вітра, ми в теорії долетимо без проблем. Та-та-та, витривалість безкінечна, полетіли.
Фрэнк обрадовался, что получил телебашню в свои руки?
Я еще не успела с ним поговорить.
А то я сомневаюсь.
Потому что ты упустил шанс найти Мию?
О, блядь, це, до речі, комплекс розробника.
Да.
Не переживай. Мы все узнаем. А теперь давай вернем мне кроссовки.
О, тут є інгібітори.
Вернем? Их что, украли? Луан, если ты знаешь, где твои вещи, почему не забрала их раньше?
Один.
А, крюкошку прокачати. Ідеально. Бачиш справа від тебе тросик?
Що? Де?
Оця тема.
І?
Та для секретної комнатки розробника тут треба трошки пострадати, чуть не до самого низу з ними спустити.
На цьому тросі, блядь?
Так. Ну там майже самий низ, ти ще два рази будеш підключати, перепідключати. І получиш...
Ну, блядь, бери, спускайся.
Е...
<laughs>
І получиш нічого майже. Получиш пару цих крафтових предметів.
Так давай.
Я надіюсь, ми потім долетимо до ліквідатора, бо він просто он диво, в сусіднім будинку. Ми якщо туди полетимо, ми вже сюди явно наверх не залетимо. Ну, по ідеї, на ярус нижче ми долетимо і до нього, і назад.
Якщо що, до ліквідатора, мені здається, можна і з кішкою. У тебе кішка є.
Блять, там дев'яносто градусний, сука, будинок. Я впевнений в своїх силах, але не настільки. Та я залетів в дирку. Правда, мені б згадати, куди тут ще біг, бо трос не вічний. Е... Бля, я не пам'ятаю, от чесно. Я лише знаю то, що вниз. Не бачив там ніде вікна розбитого по дорозі.
Блядь, це всі вікна. Можливо, ще десь знизу.
Потрібно десь знайти вікно розбите внизу.
Мені здається, ти не...
Бачу, бачу, бачу.
Воно нескінченне, типу?
сімдесят п'ять метрів. Є проблема, я трошки в поворот, по-моєму, не вписався. Ні, я вписався. Ідеально. Да, трос, бля, як хуй погнув. <laughs> Мене вистачило.
Привіт.
А, там два ще один трос. Ми можемо зараз його потягнути, можемо летіти до ліквідатора. Ми туди долетимо, якщо шифтом летіти. Ну і назад теж долетимо.
Ну, погнали до ліквідатора.
Я не знаю, чи мені вистачить витривалості. На рахунок тебе по-любому вистачить. А я долітаю спокійно. Ти теж мав би. О, стоїть, блядь. Пока.
Привет. Рад тебя видеть. Здравствуй, Эйден.
Привет. Мы знакомы?
Можно и так сказать. Я много где бывал и наслышан о тебе. Ты удивляешь. Совсем как Кайл Крейн.
Відсилочку вже замітив?
Да.
Кайл.
Ну, типу, ми не знаємо про нього.
Мой друг как-то упоминал это имя. Кто он?
Имеешь в виду, кем был? Кайл был героем. Он хотел спасти Харан. Но иногда даже величайшие герои оступаются и больше не встают. Однако тем, что мы сейчас разговариваем, мы обязаны ему.
Да-да.
Сосредоточимся на светлой стороне.
А він так-то встав, Dying Light the Beast нас закрило.
Что еще ты обо мне слышал?
Много.
Він воскрес просто.
Видишь ли, каждый твой поступок влияет,
Назад перетворився зомбі на людину.
каждое решение влияет на этот мир. Ты слышал об эффекте бабочки?
В цілому так.
Я пилигрим.
Навіть серіал за кіно дивився.
Мало о чем не слышал.
Приятно говорить с умным человеком. Эффектом бабочки называют ситуацию, при которой любое отклонение приводит к изменениям во всей системе.
Кто ты вообще?
Псевдоним «Ликвидатор». Регион Би шестьсот тринадцать.
Це з Кіберпанк.
Откуда ты здесь? Ты ночной бегун?
Нет, хотя я всегда их ценил. Они были ангелами-хранителями Велидора. Они всеми силами восстанавливали город, пока не встретили в телебашне судьбу. Многие погибли, остальные спрятались или потеряли себя.
Как Фрэнк?
Да, бедный Фрэнк. Все так же внезапно рухнуло, как человечество в эпидемию. Но, Эйден, старайся относиться к миру позитивно. Могу дать совет, если хочешь. Так тебе будет легче. Я смотрю на тебя и верю в благополучное завершение этой истории.
Что ты вообще здесь делаешь?
Я из эл ди пи ди, ищу беглого преступника, так же, как Макс Уокер из «Патруля времени».
Беглого? Здесь?
Да, я ищу преступницу, находящуюся в розыске, Маргариту Коннор.
Могу я чем-нибудь помочь?
Спасибо, сам справлюсь. Как всегда.
Ясно. Скажу честно, это довольно необычная встреча.
Необычная, но может стать заурядной.
Мне пора идти. Береги себя.
Время, да. Я уже забыл об этой переменной. Квази и Сик, наверное, меня заждались.
Кто?
Другие офицеры эл ди пи ди. Пока, Эйден.
До свидания. Как там тебя?
Каэтан. Зови меня Каэтан. Ликвидатор звучит странно, когда произносится вслух. <laughs> И я кое-что оставил тебе.
И как это... Что это?
Це єдиний ен пі сі, який нас не захуєсосив.
І не дав поївальнику.
І то, і то з'їбався.
Опа, креслення. Треба буде його вкачати. І куди нам бігти? Ото туди тепер?
Е, назад бажано, от, межі тими двома вікнами розбитими залетіти.
Верхніми? Я ніхуя не бачу.
<laughs> Ти в тумані стоїш, я тебе не бачу. Нам на ярус вище. Ну, хоча б одному із. Там є цей, е, труба повітряна.
Я не долітаю.
Там є повітряна труба, зможеш долетіти. Я зараз спущусь до тебе з тросом.
Я вже всередині. Знизу. І тут, до речі, нікого.
Нема... О, блядь, нет питания. А хули. Блядь, почекай, нема питання. Це як понять?
Не знаю, може щось не вимкнув. Як, блядь, нема, тут монітор світиться.
Е...
На поверху нижче.
Блядь, що? Тут висить трос, алло. Я цей трос маю взяти і потягнути вниз. В нього не було би питання в тому випадку, якби я минулий трос не підключив, але я його підключив. Блядь. Окей, можливо, мені сюди треба вернутися пізніше. Що там внизу є якісь тросики, хуйосики, щось такого роду.
Ніхуя немає просто, ніхуя, нижче треба. Тут просто кімната, декілька моніторів світиться і все.
Я чуть не розбився. От я ще нижче. Тут ще одна тема з кабельками, теж нема питання.
Блядь. Сука, куди я приземлився?
Так, поняв?
Там десь безпечна зона, до речі.
Ай. Коротше, ця тема забагалась. Я понял. Треба залетіти на самий верх і перепідключити кабель. Інакше воно не відлагає.
Угу. Легко сказати.
Чудесно.
Ну, <laughs> бля. З цим певні трудності. Мені так ще поверха чотири наверх, а вище я вже ніяк не залечу. Тільки крюкошка. Або опять е, піднятися на
<laughs> Легко сказати.
башню і з неї долетіти.
Слышала о каштанах.
Ні-ні-ні, піднятися там вже просто ліфтом, не панікуй.
Ну я біля башні тоді, а де тут ліфт?
Без оцього всього.
Разве так не всегда было?
Я роз'їбався.
Я, блядь, ліфт шукаю.
Ну, все в день сидить. Якщо можеш, підійди до ен пі сі якого-небудь, мене телепортує, то, блядь. Лежати тут полудохлим таке собі.
Є одна проблема, тут ен пі сі ніяких немає.
Ха, блядь, всіх вирізали.
Ну і якісь миротворці поставали, але зі звичайними розмовляти нема сенсу. Ну, не розмовляють вони з нами.
Ех.
Ти зараз сюди також пойди.
Артеміус Екс каже: через Steam побачив, що ти граєш.
Привіт, Артем, привіт знову, з поверненням. Блядь, куди я заїхав?
Ти запам'ятав, як звати ліквідатора по-справжньому? Я ні.
Якось на К.
Яка є... А далі ще три букви, я забув.
К, К Р якось чи хуй його знає. К Р Морхен, коротше.
От я знайшов ліфт, я їду на самий верх. Тобі на поверх нижче треба спустити.
Мені на поверх нижче треба спуститись, чи мені на поверх вище вилізти?
Е.
Цей ліфт кудись хуяра ще досі, блядь, і тупо йому похуй.
Нижче. А, ти знайшов теж кнопку виклика ліфта. Почекай, поки я сяду, я трошки нижче тебе.
Блядь, ну я хуй його знаю, я тут уже стою хуй зна скільки, і він ніхуя не їде. О, відчинився б.
Так він їде просто зверху, він там вісім поверхів. Блять, мене забери ще.
Та, блядь, не можу.
Я кнопку ліфта дрочу, ти не поїдеш наверх без мене.
Двері тільки що відчинились, блядь, і зачинились. Де тут хоча б дивитись, де ці йобані поверхи показано?
Мені здається, ліфт не приїде. Де ти там є? Я до тебе.
Артеміус Екс каже: а ви де щас відкрий карту.
Бля, як ти ще туди заліз?
Ось.
Де ти, блядь?
Телебашня.
Як ти на чотири метри вверх вибив? Ти ж наверх.
Та, блядь, в душі не я не їбу, ти в ліфті?
Я не в ліфті, я чекаю, поки він приїде.
Ну, а я, блядь, і намагаюсь поїхати, але він не їде, я застряг.
Скаже, а та жорстко довго підніматися.
<laughs>
Це пиздець.
О, єбать, ура.
Хулі ти дрочиш цю йобану кнопку? Я, сука, п'ятнадцять хвилин в цьому їбучому ліфті стояв, щоб ти її, блядь, кнопкою подрочив.
Я ж сказав, блядь, поки ліфт до мене не приїде, ти наверх не поїдеш.
Я й не доїхав. Так, мені ще треба дев'ять інгібіторів.
До чого?
До двадцять шостого рівня витривалості.
Бля. Єбать, там знаків питання появилось. Створив карту на свою голову.
Десь мені там хтось казав, що будуть ці.
Ми запустили тільки головну вишку, то десь... А, он, на безпечній зоні є щось типу антен, по ідеї ми їх могли б запустити і бачити інгібітори. Ну щось якось ми там походили і ніхуя не запустили.
Де ти. Де ти, блядь, бачиш о, цю вишки? Я ніхуя не бачу.
Зліва від нашої гігантської вишки там є безпечна зона і дві вишки. Ми в теорії могли б їх запустити. Но нам щось не завадило.
М. Ура, я на горі.
Ура! Опять летіти троси тягати. Я полетів. В
Куди? Ти де? Ти в яку сторону взагалі?
сторону аірдропа.
Ти думаєш, я пам'ятаю, де він?
Там десь на радарі зверху мене знайдеш. Я пробую, так весь скинувся.
Знизу.
Ні, не скинув. Блять, просто трос через текстури проходить.
Сука, цей будинок настільки нижче, що я їбу.
Є таке.
Hello. Ти знову побіг з цим о, дротом?
Е. А ну от, я зараз підключив трос, воно світить. Якщо у тебе опять нема напруги, ти підеш на. О, є напруга, їбать.
А, куди там далі? І сюди. Ні, не сюди. Десь е, ось, е, ось тут вроді.
Напевно, нижче.
Блять, три метри. Хуйово. Я проїбався. Я не там, де треба, я не можу вернути. Хіба що відпущу трос.
Блять, а я вище вже.
А туди можна залетіти спокійно, я відпускаю трос. Все, трос опять в мене. Я десь проїбався з тим, куди його треба вставляти. А, знайшов. Я підключив. І тут ще один вроді би десь був. А от. От сюди.
Бля. Хоча б не назад нагору.
А, я не їбу куди. А, от сюди. Сюди. От сюди. Нижче, вище. У мене ще сорок п'ять метрів тросу, куди це тягнути?
Мені здається, не сюди.
А, явно не туди, куди я побіг. Я вниз падаю. Ей, я засейвився.
Блять.
Я бачу куди. <laughs> Я трос відпускаю, в мене інакше вибору нема.
Сука. Я вчасно, блядь, його відчинив. І, бля, як тепер нагору вилізти?
А я хуй знаю, от куди треба було ставити. А це назад на гору треба. Я трос відпустив.
Угу. Але, блядь, і звідси уходити не можна.
Є проблема. Добре, я знаю, як вирішити цю проблему.
Знову твої багнуті ці фокуси?
А я зараз просто, блядь, пролечу три кілометри і десь там в польоті наберу швидкості. Я знайшов лагерь ренегатів. Глава банди четвертого рівня.
Угу. Я тоді звідси, я так розумію, не уходжу.
Ти будь там. Я зараз попробую якимось чином вернутися наверх. Де то вікно, яке мені треба? А, он де во, єбать. М,
Блядь, отут якби вміння по стінах бігати. Там тебе бійка, здається, почалась.
Є таке. А ну, я лечу. Я не, я не долечу туди наверх. Треба робити круг.
І молитись, що я достану. Я не достав.
Тут хтось кричав, а можна поторопитись, блядь, часу обмаль.
Я не кричав.
Блядь, тут тільки що хтось кричав, можливо, воно по часу просто.
Та ні. Там просто в кімнаті адмін заперті сидить.
Я тільки що чув, блядь. Ну, можливо, цей адмін кричав, що, блядь, зараз електрика закінчиться.
Він там сидить просто без води, без їди, розробляє Dying Light The Beast.
Угу. Так давай не випускати, доки не зробить.
Все. Я залетів наверх.
Давай почекаємо, доки він зробить, потім вирішимо цю проблемку.
Так, цей трос я підключив. На тему внижче. А за тим ще на тему не, блять, нахуй я так високо летів?
Артеміус Екс каже, що помогти вам.
От я довбойоб. Я чуть не розбився.
Ну, Андрій, зараз спусте трос. Спусте. Якщо бажаєш, заходь. Ти ж пам'ятаєш, ми не скіпаємо і не поспішаємо, якщо що.
Я лечу! Прилетів.
Артеміус Екс каже, жду чергу.
Бать трос, класно.
А, тебе ж там по черзі. Не треба його випускати. Блядь, ну все, забіста не буде.
<laughs>
Артеміус Екс каже, да, але скоро буде вже не черга.
Така собі ідея, знаєш.
Це, блядь, не адмін був.
Тут послання з сердечком. Від розробників. Дякуємо, що добрались до цього місця. Ми потратили багато часу і нервів для розробки цієї гри. Тому дела. Дайте я заберу собі це послання. Я хочу. Я не можу. Окей, я просто його заскріню на пам'ять.
Артеміус Екс каже, я тут корьок забрав.
Закину десь там в Discord. Е, от що ти сів, це дуже добре.
Так, а де Discord? Ctrl, Alt, Print Screen.
Я знайшов волшебну паличку. І топор під назвою Последня надежда.
Там.
Від розробників.
Де?
Дві оружки розробників. А отут по кімнаті.
О, тут ще можна сісти.
Артеміус Екс каже, коли мені модератора видами.
Я присів на диван і в мене почало бити все електрика. Тут в них можна посидіти от на цих диванах, і тут появиться новий крафт.
Мені модератора видами? Не знаю, напевно, ні.
Давай присядемо.
Зачекай, де ти зброю знайшов?
Там один в холодосі, другий в стіні.
Один в стіні.
Плюс в холодосі тонна уточок.
О, тут можна серед... Єбать, тут якийсь...
Мгм.
Тут щось йобнуло, блядь.
Е, током є таке. Я там присів, там током почало бити. А якщо тут сидіти, де я, то тут має появитися записочка.
Та, блядь, встань ти.
Не записочка, а крафт. Бумстіка вроді. Та, бумстік кастомний на пальці. Згадав. Треба тут посидіти.
Де ти холодо знайшов?
Блядь, ну тут треба чимало часу посидіти. Волшебная палочка, последняя надежда.
Де, блядь, ця паличка?
Одна в холодосі, друга в стіні. Паличку я знайшов в холодосі.
Ти казав, тут креслення будуть.
Креслення заспавниться от на столі в тебе під ногою. Через е, хвилин чотири.
Блядь.
Треба п'ять минут посидіти.
Сука.
Відкривай інвентар і йди персонажа кастомізуй.
Заїбали ці розробники.
<laughs> О, бля, кросовочки медика новенькі. Одіти.
Мені тут і кастомізувати немає що просто. Це гірше буде. Щось пілікнуло. А, бачу. Сядь, посиди.
Так.
Чекаємо інвентар.
Сідай.
<laughs> Чекаємо. Я сподіваюсь, воно випаде.
Там мало би. Ну я сів, просто відійшов від компа, вернувся, воно вже було. Хз, скільки я тут часу просидів. В районі години.
Їбануться.
Артеміус Екс каже, треба наче на кожному сидіти.
Щоб на кожному сидіти, тут багато місць. Ти вирішив записочку відсейкати. Блядь, мене щось Steam перестав скріншоти робити.
Не знаю, я просто роблю через Win Shift S.
Артеміус Екс каже, сядьте на інші.
Андрій, міняємось. Опа, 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 що засвітилось, блядь. І зникло.
Це дуже вчасно ми стали. А, воно вже зараз має заспавнити. Бо ми скинули отримання нахер. А зараз буде. Окей. О, корік. Блять, а що тут мішки розмножились?
Так, ти говорив зброя, що зброї я не бачу.
Аж би ти мене тепнув присіст. Я думав, тут зброя буде, а тут цей просто. Печаточка коріка. Я сижу Михаличу спавню.
Артеміус Екс каже, в мене немає, бо я вже забрав його давно.
Ну тут всього коріки все. Тебе блискавкою хуярть.
Тут пару мішків заспавнився. Я не знаю, вроді би ще щось мало бути. Я медитую.
Там зброю я забрав, якщо що.
А не так там переспавнився. У мене зараз щось заспавниться тут ще. Ще один крафт.
Думаєш?
Так.
Ну, бля, я біля тебе. Ніхуя не заспавнило.
Лінивий палець, вот.
У мене ніхуя немає. А, бачу, є.
В цій темі на стіні.
Бля, тепер тут сісти біля телевізора посидіти, чи що? Бля, ну я сумніваюся, що тут ще щось випаде.
Блять, зараз... Зараз випаде.
Піднімай мене.
О, блядь, десь в мене там гранати були.
Так, давайте без гранат. Бо я зараз свої гранати дістану. Я зрозумів.
Ай, блядь, а що такий радіус гігантський? Я вже здох, не треба мене далі бомбити. Е, і сів посидіти. А, він теж взорвався.
Да, ви всі взірвалися.
Заєбісь.